Мисливець за прогресом Віктор Янукович пожалівся єврокомісару, як тяжко йому працювати та хто перешкоджає трудитись. Український гарант запевняв Штефана Фюле, що мізкує над усуненням усіх перешкод на шляху України до Європи, аби вже восени підписати угоду про асоціацію. А також вивчив усі сигнали від ЄС і дав обіцянку пану Фюле, що працюватиме над результатом, пошуком нових реформ, які розпочав, тільки но сів у президентське крісло. Трудитиметься і над виборчими недоліками. Заговорив гарант і про модернізацію України. Мовляв, провладна більшість самокритична, коли не вдається досягти задуманого. І таки знайшов крайніх чиновників та політиків, які звикли жити по-старому, наголосив президент.
Укладення угоди про асоціацію і зону вільної торгівлі залишається нашим пріоритетом і завданням на цей короткий період часу до листопада 2013 року. Ми добре розуміємо, що по окремим питанням нам треба знайти прогрес.
Нам краще зробити усе необхідне, щоб не дати цій можливості піти, тому що за допомогою цієї надзвичайно важливої угоди ми не лише зможемо розвивати наші відносини на значно вищому рівні, це буде також нова основа, яка стане юридично обов'язковою для обох сторін. І це буде вперше, коли настільки амбітна угода буде укладена з нашим партнером.